Коло мене стояв. Великий поліетиленовий кульок з апельсином.
Доброго дня. А ви могли б представитися, хто ви є і з якими вимогами ви зараз підійшли до...
Доброго дня. Тут в основному члени Народної ради Черкаського району.
Угу.
Ми підійшли до обласної прокуратури з вимогою до обласного прокурора Миколенко негайно зняти нашого районного прокурора Олійника Руслана Володимировича за його, як ми говоримо, злочинну бездіяльність, за його ігнорування у вирішенні питань Черкаського району. От, наприклад, в мене особисто депутатські звернення, які він не вирішував протягом років 5, це точно. Я до нього приходжу постійно. В общем, депутат Черкаської районної ради Онопрієнко Катерина Іванівна і член Народної ради Черкаського району.
А представтесь, будь ласка, хто ви є? Угу.
Я говорю, це взагалі жахіття, коли я приходжу до прокурора районного, прошу його допомогти вирішити депутатське звернення, приходжу із прохачами, тобто із мешканцями Черкаського району. І він красиво поправляє мене в різних там дрібницях, коли я не так вимовляю якісь там юридичні терміни. Я говорю, я не юрист, вибачте, може я там щось неправильно скажу, але я до вас приходжу із зверненнями і, будь ласка, допомагайте їх вирішувати.
Угу.
На що мені йшли завжди тільки відписки, тільки відписки.
Угу.
Даже вони не, як так, не удостоїлися того, щоб перевірити дані факти, які в моєму депутатському зверненні там відзначені. Вони їх навіть не перевіряли. Це мені, такий жах, ну як це так може бути, так?
А ви можете звернення показати от зараз показати звернення?
Так. Я вам покажу зараз звернення.
Угу.
Ось я зібрала всі депутатські звернення, які були на протязі кількох років, я їх зібрала і хочу, як то кажуть, долучити до свого вже нового звернення <clears throat> прокурору Черкаського району. Да, і докладаю ті звернення, які раніше от я писала, да, і на які мені прийшли тільки відписки. Це були просто, як сказати,
Ви можете просто коротко сказати, з приводу чого ви зверталися до прокурора Черкаського району?
так, звернення були різні, там були земельні питання, потім питання про порушення нашими, я сама із села Мошне,
Угу.
про порушення нашим сільським головою Фальсифікація рішень сесії сільської ради. Це взагалі нонсенс був. Коли вирішувалися земельні питання, от, наприклад, наш сільський голова сфальсифікував документ, це було погодження сесії сільської ради відведення 45 гектарів лугу Дніпра на 49 років громадянину Києва Негричу ММ. Взагалі, розумієте, коли депутати цього питання не погоджували, так, тобто не було відповідного голосування, наш сільський голова фальсифікує рішення сесії сільської ради і направляє документи вже на розгляд сесії районної ради, де депутати не знають, що це за питання.
Угу.
Сільський голова піднімається і говорить, да, це питання погоджено сесією сільської ради, виявляється, ні.
Угу.
Я підняла всі ці матеріали, опитала депутатів, зібрала підписи депутатів сесії, тобто нашої Мошнівської сільської ради, да, де вони чітко вказали, да, були порушення. Прокурор на це не відреагував. І його працівники, які він доручав перевірити цю справу, вони навіть не звернулися до депутатів сільської ради і не взяли із них свідчень.
Угу.
Розумієте, да? І пишуть відписку, да, кримінальну справу не можемо відкрити за відсутністю, там, як то кажуть, фактів і так далі. Це була, можна сказати, злочинна бездіяльність прокурора Черкаського району. Тому ми от зібралися, ще під'їдуть наші, як то кажуть, колеги, просто мешканці Черкаського району, і ми будемо вимагати від обласного прокурора звільнення з посади нашого районного прокурора Олійника Руслана Володимировича.
Угу. А коли Народна Рада ухвалила таке рішення про звернення?
Сьогодні буквально ми от годину тому засідали в Черкаському районі і ухвалили це рішення.
Угу.
У нас є протокол.
А ви можете показати це звернення до прокурора, яке от ви ухвалили і підписали?
Так. Щас одну.
Угу.
Так, ось дивіться, значить, звернення, яке ми сьогодні підписали. Значить, ми звертаємося до виконуючого обов'язки Генерального прокурора України Махніцького, тоді голові Черкаської облдержадміністрації Ткаченку, обласному прокурору Миколенку Віктору Андрійовичу і Народної ради Черкаської району та самооборони.
Угу.
Значить, наше звернення, яке ми от підписали, це голова Народної ради Черкаського району Устименко і члени Народної ради.
Угу.
Оце це звернення ми сьогодні будемо передавати нашому обласному прокурору. Якщо він не буде реагувати відповідним чином на наші вимоги, значить ми будемо теж пропонувати оголосити недовіру обласному прокурору, тому що є вже багато інформації, що знову діють в старому стилі, по старих схемах, коли посади оці будуть займати люди, які недостойні цього і які будуть купувати, можна сказати, ці посади.
Угу. Угу.
Інформація вже десь там проскакує по цьому питанню.
Депутат Черкаської районної ради Онопрієнко Катерина Іванівна і член Народної ради Черкаського району. Я якраз голова комісії, сьогодні ми утворили комісії в нашій Народній раді, і я голова комісії з кадрових питань.
Угу. У вас є якась кандидатура, на, ну, яку ви хотіли бачити на місці Руслана Олійника?
Так. Так, кандидатуру ми вже буквально, ну, вже з місяць як обговорюємо. Це дуже, можна сказати, ну, молодий хлопець, який працює тут в обласній прокуратурі. Він ще не займав посади там заступника прокурора, да? Тобто на вищі щаблі він ще не піднявся, але це людина дійсно, яка задовольняє наші вимоги, він буде працювати відкрито, він буде працювати на благо Черкаського району. І я думаю, оці всі питання при його керівництві районної прокуратури будуть всі виконуватися. І всі наші звернення будуть розглядатися і відповідно реагуватися правильно, дійсно, як то кажуть, на підставі закону, а не на підставі там хочу, не хочу, і когось там покриваю, когось там хтось мені платить і так далі. Ну, ці старі корупційні схеми, я думаю, будуть при новому прокурорі, вони будуть уже знищені. Тому кандидатура в нас така є. Ми поки не називаємо це прізвище, але він працює, цей молодий хлопець, до речі, можна сказати, мій односельчанин з Мошен, там його корені в Мошнах, і він працює тут в обласній прокуратурі.
А можна це, да?
Да.
А можна з вами поспілкуватись?
Так. Так, пішли на підтримку, а то що я сама і сама.
Та давайте, ви дуже добре.
По одному, ми пишемо по одному. Спочатку хтось один, потім другий.
Та ось у нас спікер є, вона вам все розповість.
Так і ви ж можете. Ні, так. Скажіть, будь ласка, з чим прийшли під обласну прокуратуру?
Буквально півгодини тому відбулося засідання, закінчили засідання Народної ради Черкаського району, на якому ми прийняли звернення до таких, як сказати, осіб, як виконуючий обов'язки Генерального прокурора України Махніцький Олег Ігорович, тоді голова Черкаської обласної адміністрації Ткаченко Юрій Олегович, обласному прокурору Миколенко Віктору Андрійовичу від Народної ради Черкаського району. Це звернення. Я можу його навіть зачитати. Можна зачитати? Так. У зв'язку з високою Криміногенної ситуації в Черкаському районі та злісних ухилянь від своїх обов'язків прокурора Черкаського району, просимо вас негайно зняти з посади Олійника Руслана Володимировича та призначити нового, погодженого Народною радою Черкаського району та Народною самообороною. Підписи: голова Народної ради Устименко і члени Народної ради.
А скільки людей підписалося під цим зверненням?
Так, під цим зверненням підписалося поки що 12 чоловік, але Народна самооборона, вони зараз їдуть з похорону журналіста із Корсуня, і вони зараз під'їдуть і ще теж підпишуться під цим зверненням. Просто вони трошки затримуються. Так.
А скажіть, будь ласка, тепер можете на словах сказати, тобто своїми словами, чим вас не задовольняє Руслан Олійник?
Ой. Ну, я, наприклад, як депутат Черкаської районної ради, яка постійно займалася тим, що розглядала звернення мешканців Черкаського району, навіть не тільки мого рідного села Мошне, а всього Черкаського району. І я писала звернення до різних інстанцій, в тому числі і до районного прокурора. На що він абсолютно не реагував. Ішли тільки відписки. Жодне моє депутатське звернення не було розглянуто так належним чином. Я була шокована, що він уникає від, я, наприклад, прошу відповідне прокурорське реагування на дану ситуацію, яку я описую у депутатському зверненні. Ніякого реагування, одні відписки. Хоча я надавала кучу документів, от я знову, дивіться, всі ці документи, які я колись зверталась до нього, я зараз знову передаю вже новому обласному прокурору, щоб він відповідно подивився ці документи і виніс потрібне рішення. Де ми вимагаємо негайно змінити нам районного прокурора Олійника.
За скільки часу ці звернення накопилися, на які не було реакції Руслана Олійника?
От. Ну, у мене, наприклад, є звернення ще 2010 року, да, 11, 12 рік. І потім, я ж кажу, є моє останнє звернення. Ви знаєте, що згідно до закону про місцеве самоврядування, ні, згідно закону про депутатське звернення, повинні були на протязі, ну, максимум місяця дати мені відповідь на моє звернення. Ну, це 10 днів, якщо, ну, там не потрібно якісь там робити ще там висновки, то шукати матеріали, в общем, щоб дійсно дати ґрунтовну відповідь на моє депутатське звернення, то 10 днів. А якщо потрібно там ще якісь пошукові дії робити, то це місяць. Так от, пройшло вже, мабуть, 2 роки, да, а моє звернення так і, як то кажуть, не знайшло підтримку. Хоча я четвертий раз по одному й тому ж самому питанню звертаюся до районного прокурора. Це ганьба для прокурора, якщо він так відноситься до депутата і до депутатських звернень. Потім ще був один момент, коли я прийшла вирішувати чергове питання, і Був мешканець села Мошни, Василь Гаврилович Шматко, да, в нього там земельне питання було. Уявляєте, це був шок для мене, коли я говорю, та в кінці кінців, скільки можна, котрий раз ми вже приходимо до вас із цим питанням. Поможіть, будь ласка, ну, відреагуйте, там порушення, тим більше документи надаються, де є фальсифікація рішень там сесії сільської ради і так далі. Знаєте, що мені сказав заступник прокурора? А ми на вас, ми ще з вами займемося і на вас відкриємо кримінальну справу. Уявляєте? Він просто не думав, його заступник, що він сказав, розумієте? І це, звичайно, ну, я думаю, що це відповідальність теж і Олійника. Якщо в нього такий заступник, і він так угрожає депутату. Так що у мене дуже-дуже багато питань. Ось я всі ці свої депутатські звернення, які не розглянули прокурором і на які тільки відписки були, я всі передам новому обласному прокурору. І надіюсь на відповідну реакцію.
Але там у заяві йдеться в зв'язку з кримінальною діяльністю, чи як там звучало на початку?
У зв'язку з високою криміногенною ситуацією в Черкаському районі.
А. Машечка, перевичка, покажи заяву просто на камеру.
Ще народна самооборона під'їдуть там і Автомайдан, вони теж члени нашої Народної ради, вони просто ще триває так.
Тобто збір підписів триває, так? А скільки, ну коли ви плануєте передати це все до Мазицької?
Сьогодні ми передамо.
Буквально ще півгодини, зараз народна самооборона під'їде, вони всі підпишуться і ми звернемося до обласного прокурора цієї звернення.
Ага, а скажіть, будь ласка, як вас звати, ім'я, прізвище?
Онопрієнко Катерина Іванівна, депутат Черкаської районної ради.
Зараз, почекайте. Єнко Катерина
Катерина Іванівна.
Іванівна, депутат.
Черкаської районної ради. Ну і член Народної ради Черкаського району.
Угу. А хто може сказати, чи є вже кандидатура на заміну Олійнику?
Я ж говорила, що є вже. У нас є хороша кандидатура. Саш, може подробніше скажеш?
Може ви скажете, що просто не одна людина.
Я прізвище не називаю, що є у нас кандидатура, яку ми...
Можна вас ще один?
Давайте я скажу.
Давайте, як ви чекаєте. Так можна, так? Чи маєте кандидатуру на заміну Руслану Олійнику?
Давайте я спочатку скажу. Дійсно, 2,5 місяці вже відбулася революція змін, революція подолання корупції. Ми хочемо бачити на цю посаду дійсно прокурора від району, народного прокурора, щоб не обласні прокурори чи групка людей вирішувала по якимось непонятним схемам і з нами ніхто цього не совітуючи, нав'язував нам якусь кандидатуру. У нас є така кандидатура. Ми поки сьогодні не хочемо її озвучувати, але прийде час, ми її озвучимо. Але ця людина дійсно, вона виходить з Черкаського району, вона молода, освічена, вона хоче щось змінити в нашому Черкаському районі. Буде час, ми покажемо всім Черкаському району, яка це кандидатура.
Він пройде народну люстрацію, він пройде люстрацію в народній самообороні, він також виступить на Народній Раді. Але йому потрібно надати шанс. Йому шанс ніхто це не надає.
А чи лишити Олійника, ну, хотіли б лишити Олійника на посаді, якби він пройшов народну люстрацію?
Ні. Тому що ця людина, ну, спровокувала скільки конфліктів в Черкаському районі, скільки кримінальних справ просто попропадало.
Ми збираємося сьогодні із заявою до прокурора Черкаської області, новопризначеного, з проханням звільнити з посади прокурора Черкаського району Олійника Руслана Володимировича.
Їх ніхто не знає, де вони знаходяться.
Категорично ми виступаємо з цією заявою.
Зрозуміло.
Так, у нас, значить, сьогодні збиралася рада, Народна рада Черкаського району. І ми звернення підписали членами Ради Черкаського народу.
Я зрозумів, я так розумію, що Віктор Андрійович десь від'їхав у справах, бо я йду до заступника по дорозі просто.
Ну, ви йому, як то кажуть, зателефонуєте, що да, Черкаський район і да.
Ну, якщо то да, зайду за телефоную, бо я до Черкаського району. Так. Ну, я передам.
Чекають на зустріч з ним.
Добро.
Депутати і Народна Рада.
Якщо є питання до мене, підходьте до мене.
До вас є питання.
А Іван Степанович є?
Не знаю, я не бачив. Я йду.
Ми з ним знайомилися, то може він вийде до нас.
Ну, я зараз зайду, дізнаюсь, що є, бо я йду пішки сюди,
Скажіть, да.
Скажете, що там люди, да, що
бачу, що люди зібралися.
Дякую.
люди.
То він ще не в курсі, чи хтось вийде.
Що?
Він ще не в курсі, вийде хтось, вийде.
Вийде, да. Сказали, що він десь.
Катерина Іванівна, давайте зачекаємо народну самооборону.
Да. Да.
Народну самооборону потім будемо зовсім...
Ні, ми ще ж не починаємо.
А, вони скоро під'їдуть.
Вони підпишуться під
Та поки той, да.
Да.
А скільки вже пан Олійник як районний прокурор?
Ой,
2010 року. З приходом партії регіону його без всяких на то повномочій, людина ніде не працювала на керівних посадах, поставили районного прокурора.
2010 року?
2010.
От у мене теж є звернення з 2010 року, на яке, як то кажуть, він належним чином не відповів.
Мгм. А я перепрошую, а ви могли представитися? От ви щойно давали коментар телекомпанії ВІП, а ви могли представитися?
Представився, да?
Ой, до речі, знаєте що, дивіться,
Да, представитися.
Крижанівський Олександр Миколайович, депутат районної ради, член Народної ради Черкаського району.
ми на сесії районної ради, депутати Черкаської районної ради виразили недовіру пану Олійнику.
Мгм. Дякую.
Ми запросили його відзвітуватися, і його питання стояло на порядку денному сесії районної ради. Він на цю сесію не явився. Тобто він проігнорував свій звіт. Значить, вже йому, видно, там є чого боятися. Так?
Коли була сесія?
Сесія була яку, 28 квітня, мабуть.
Зараз.
Ось недавно.
Ні, це зараз квітень тільки почався, зараз 8.
Ой, березня. 28 березня. П'ятницю.
Угу.
Десь.
А залиште, будь ласка, свій контактний телефон раптом.
Я вам зараз дам візит.
Давайте.
Так от, ми на цій сесії виразили йому недовіру.
А можна ще одну візиточку?
Я, слава Богу, трошки пізно, да, ну вже запаслося, да.
Дякую. Дякую.
А відколи ви його не бачили, Олійника цього?
Та ми його не бачили вже дуже давно. Я не пам'ятаю, коли останній раз він появлявся.
Угу. То може його взагалі якби в місті немає?
Ні, сказали, що ніби він на місці працює і вже, як то кажуть, замовив словечко, щоб його залишили на цій посаді.
Угу.
Да, і сказав так впевнено, що все, нічого у вас не вийде, і він залишиться на цій посаді. Ну, можна сказати, тепер тайно.
Біди, що я не куплю.
Я щойно телефонував Віктору Андрійовичу. Він зараз вийшов від губернатора заступник. Каже, що якщо ви дочекаєтесь, він особисто прийме. Якщо ні, то начальник відділу кадрів може.
Дочекаємося, так. Ні, тільки він нам потрібен.
Він зараз вийшов.
Ми вже були,
Він зараз вийшов від губернатора, їде сюди, прийме вас.
наші представники з Народної ради вже були в нього на прийомі, вже говорили про це питання.
Він з заступниками там нарада яка була, він зараз їде сюди.
Так. Добре, ми почекаємо його особисто. Дякуємо, дякуємо. Так що от така інформація пройшла. Я не знаю, чи це правда, чи ні, бо просто так сказали. Сказали, ну, можна сказати, солідні люди, які там з ним контактують і так далі. Ну, це щоб не було, як то кажуть, для преси ця інформація, але така інформація появилася. І ми занепокоєні, що дійсно таким чином, це, як ви знаєте, по старих схемах буде діяти і зараз новий прокурор. Ага, ну, я думаю, що ми все-таки під тиском постараємося, щоб наша кандидатура, яку ми погодимо на Народній Раді, так, кандидатура є.
А є вже вона?
Це молодий хлопчина, він працює тут в обласній прокуратурі, який теж погодився на цю посаду.
Можете назвати?
Ну, ще трошки рано називати його, да, щоб його там вже не пресували.
А він не заплямований, не заплямована в нього репутація, якщо він працював в прокуратурі.
Що? Ні. Ні, це молодий хлопчина, да, і його запропонували, ну, можна сказати, люди, яким я довіряю. Люди, яким я довіряю. Мене вже з ним познайомили. Я ж це мій, можна сказати, я б сказала, земляк, корні в нього Мошнавські, бабушка в нього там живе в Мошнавці. І я думаю, ми його відстоїмо. Так що нам потрібен не, як сказав прокурор, що він не погодився цю людину визначати на посаду прокурора Черкаського району, тому що він ще не працював заступником прокурора. А якщо нам призначать, да, якогось там заступника або прокурора з іншого району, який вже, як то кажуть, засвітився в оцих всіх схемах корупційних і так далі, да, який виносив там неправедні рішення, то для чого нам ця людина?
Ми хочемо поставити, тобто запропонуємо і будемо настоювати на тому, щоб прокурором Черкаського району була дійсно гідна людина, яка не заплямувала себе ні в яких схемах корупційних і таких справах негативних справ.
Ну і хто народився в Черкаському районі, хто розуміє район, хто знає район, проблематику району.
Так.
Нам людина тільки потрібна прокурору Черкаського району.
Нам не потрібні люди, які з іншого району. Основна мотивація обласного прокурора, чому він не погоджується з кандидатурою нашого Черкаського району і нашої Черкаської ради, у тому, що, мов би, то немає у нього досвіду. Тому він погоджується на кандидатуру того, хто вже робив прокурором або хоча б замом.
Да, прокурора, да.
Він,
Оце він, да?
Да, це він.
обласний прокурор.
Васечка, розвертай.
Він нам пропонує
Я його ще не бачила.
Да, це він такий у нас.
з іншого району,
Ага.
Тендітний.
Такий, звісно. Ось все прийшли.
Прийшли, давайте зайдемо до нас, вітаю вас.
Добрий день.
Ну що ви тут через дорогу?
Та ми хочемо дождатися народну самооборону.
Давайте пройдемо, поспілкуємося.
Чекаємо далі, народна оборона підійде.
А, добре, і підходьте до мене, поспілкуємося.
Обов'язково.
Давай його може зараз запишемо.
Да, зараз.
А можете журналістам хвилиночку приділити?
Так, безумовно, так.
Да, приділити журналістам хвилинку.
Можна, так? Да?
Так.
Скажіть, будь ласка, от люди прийшли, кажуть, що пропонують, у них є достойна кандидатура, що Руслан Олійник нібито себе заплямував, і в них є такі факти, він не виконував свою роботу протягом 4 років, є звернення, які він не розглядав і не дав відповіді.
Є кандидатура.
Є кандидатура, але ви її відкидаєте, мовляв, цієї людини немає досвіду. Що ви скажете?
Це є неправда, тому що ці представники були в мене на прийомі, і ми спілкувалися, сказали, що проведемо службову перевірку. Я попросив дати конкретні факти порушень законодавства чи бездіяльності, чи якихось незаконних дій зі сторони прокурора Черкаського району. Дамо правову оцінку. Якщо він дійсно, як ви кажете, заплямував себе, то ця людина не буде працювати в органах прокуратури, і колегія прокуратури області буде рекомендувати іншу людину, але ми підійдемо виважено, тому що Черкаський район – це важливий район, це район біля обласного центру, і підійдемо виважено до призначення прокурора району.
А чи важлива для вас в цій ситуації от призначення кандидатури думка людей?
Ну, безумовно, тому що коли я призначався, я йшов на Народну Раду, на президію Народної Ради, я спілкувався з людьми і зараз буду спілкуватися з людьми, я не буду ховатися від людей, від телекамер, я щотижня на телебаченні і, безумовно, дуже важлива думка громади. А разом з тим ми будемо підходити і дивитися не тільки людські якості, а й професійні якості, тому що на прокуратуру покладені надзвичайно великі завдання, і тут ми Скажімо так, будемо підходити виважено.
А скажіть, будь ласка, чи гідно виконується робота районним прокурором, якщо він протягом 2010 року не відповів людям на жодне звернення громади, ні депутатам, ні людям? Це правильно він робив?
Я не можу сказати, що було з 10-го року. Я працюю 3 тижні. За 3 тижні прокурор району знаходиться на лікарняному. Ми проводимо перевірку, призначена службова перевірка, і я чекаю від громади конкретних фактів.
Ні, але загалом, якщо людина 4 роки не відповідає на звернення.
Дякую. Ну, ви ж самі відповідаєте на це питання. Безумовно, якщо людина не відповідає, значить вона порушує як мінімум закон про звернення. Дякую, я вас чекаю в приймальні.
Дякую. Вибачте, що може нікому, якщо не дала питання. Ні, нормально.
А тепер побачимо, це ж новий прокурор.
Ай, ай, ай.
Він з такою машиною прикольною вийшов.
Тепер побачимо, як він відреагує на оці всі звернення, які проігнорував наш Олійник.
Короче, не бачила, яка там мозги можна завернути. Та там мозги можна завернути, там такі тачки будуть їздили, що мама не горюй. Ну так.
Да.
Та ні, при чому тут таке? Та вони як мінімум там тисяч 150 доларів стоять, а вони раз і заїхали в прокуратуру.
Ні, ну на копійці ж не буде їздити, звісна річ. Це.
Та хай пішком ходить, якщо він на копійці не може їздити. Чого люди їздять, а він не може? Йому треба Мітсубісі там последній моделі.
Почекає, а тоді давай.
Що ви кажете?
Та ні, дядько соглашається.
Ідіть. Нема доїлося.
Пам'ятаєш, як у нас центр був в центрі, а потім нас на Сосновку переселили. Слухай, ну ні, нормально. У нас є там, да, а не бачу. Так ти вибіг в магазин цивілізація. Як подумаєш, що тобі через півмісяця нічого не буде. Це все думаю. Ще одна там машина.
Молодець, я не можу нічого пообіцяти.
Це легко. На що нефть?
Ні, ще пару кадрів окупації.
Вот ту девушку, я доктора.
Да, вона окупувала.
Вона мені.